Кумкват – це саме той випадок, коли рослина і красива, і смачна. Ми продаємо кумквати в горщиках, і вже другий рік поспіль вони радують нас плодами саме взимку. На відео ви бачите різні етапи, як кумкват цвіте влітку дрібними білими квіточками з дуже приємним ароматом, як зав'язуються плоди і якими вони є зараз, у середині грудня. Частина ще зелена, а перші плоди вже зовсім скоро почнуть достигати. Поступово, крок за кроком, і вже під Новий рік вони будуть стиглі та смачні. Кумкват – близький родич апельсина, мандарина та лимона. Плоди в нього невеликі, їх їдять разом зі шкіркою. Вона м'яка, з легкою кислинкою, і саме в цьому вся родзинка смаку. Це компактне міні-деревце, яке чудово виглядає як декор і водночас дає багато плодів. Ідеальний варіант для любителів екзотики та тих, хто хоче не просто милуватися рослиною, а й з задоволенням її куштувати. Влітку наші кумквати прекрасно почувалися на вулиці, а зараз зимують у світлому прохолодному приміщенні. Якщо взимку хочеться чогось яскравого, ароматного і цитрусового, кумкват точно вартий уваги.